Плей-офф закінчилось. Зараз треба з нам подумати і працювати далі. Нам не соромно за чемпіонат, нам не соромно, не соромно ні за як і ні за що. Нам не соромно. Команда рухається, у нас дуже багато роботи. І треба перевести дух і рухатись далі. Прошу, чи є запитання? Перед сьогоднішнім поєдинком, порівняно з попереднім, була доволі серйозна ротація в складі. І от все одно насправді, якщо брати моменти, які сьогодні створила команда, навіть після вилучення в оболоні. Там останні 10 хвилин матчів дійсно багато, багато було вже навали ударів. Чи, не так? Чи можна сказати, що просто рівень досвід навіть футболістів у болоні зіграв свою роль, ну, досвід гри в УПЛ. Так, да. Досвід гри в УПЛ граців у болоні, він виявився вищим. Ми не, ми не змогли після вилучення ми не змогли положити м'яч на землю і розіграти лишнього гравця. Тому що, а потім ми навіть умудрилися пропустити під цей час. А потім нам вже не було чого втрачати, ми вже випустили Яким його втомлений, був співаком, ми його замінили. І вже такий пішов сумбурний відчайдушний футбол, і але ми цим не змогли скористатися. Порівняно з загальним планом на гру після вилучення. Чи змінювали ви так само план? Казали футболістам діяти інакше, тому що ну, по факту сьогодні вся гра складалася з того, що виносили м'яч, тобто був високий м'яч, хто його виграє, хто виграє цю боротьбу, той його і отримає, але втримати не вдавалося. Тобто, ви змінювали установку для гравців? Ми не виносили м'яч, ми діяли по тому, як діє суперник. Оболонь била вперед на нападників і все. Ми тримали м'яч внизу, старалися його внизу, старалися його контролювати. То, що оболонь це команда Прем'єр-ліги, а ми команда першої ліги. Не було зовсім... Це ми так бачимо зі сторони, бо ми там спеціалісти. А простим людям воно навіть не було заметно, хто прем'єр-ліга, а хто вища ліга. І все. А тактику ми міняли. Ми випустили, потім свіжі. ми випустили спочатку свіжих футболістів. На другий тайм вже випустили також вже відпочивших трошки футболістів. І ну, так, план, в принципі, спрацював. План наш, в принципі, спрацював, але ну, цей гол, де ми мудрилися з 10 пропустити його, з нами це зіграло дуже поганий жарт. Чого з вашої точки зору сьогодні не вистачило для бажаного вам результату і вже після матчу, яких слова сказали хлопцям, похвалили, посварили? Що було? Нам не хватило, не хватило самого елементарного – це майстерності і спокою футболістів. І, а після гри я подякував. Я подякував їм, футболістам, подякував за сезон, за чемпіонат, за плей-офф, за їхнє відношення до роботи. І, Знаєте, кожен тренер має пишатися такими футболістами, тому що рідко таке буває. Я їм сказав хлопцям в роздягальні, Кожному тренеру треба заслужити на таку команду. Тобто я їм тільки подякував. Емоції. саме найголовніше, що ми виконали завдання, сохранили прописку в пермій релізі. Це саме головне, тому що емоції перехльостують. У нас такий видався. Потужний чемпіонат, в тому плані, що кожна гра це як остання гра. І сьогодні тому підтвердження, що билося до кінця, не було такої прохідної гри. Я думаю, там Голлівуд віддихає в тому плані, що по сценарію, як розвивалася гра, нічого не передбачало, але вилучено на ровному місці. І прийшлося десь перебудовуватися, але хлопці проявили характер. Забили той нужний м'яч, який нам допомог зберегти прописку в прем'єр-лізі. По-перше, хочу теж поблагодарити всіх, хто підтримував нас на протягом цього чемпіонату. Були і гарні ігри і десь не дуже. але в цьому є би, віра і підтримка всіх наших болівальників, ЗСУ, яке дає нам змогу і грати в футбол в нинішній час, непростий час. Тому всім баж... велика вшана. Благодарність і будемо рухатися далі. І, звісно, би, всім спасибо, хто підтримував, і, на, і наш і наша керівниця в частності Олександра В'ячеславовича, який вірив завжди з нашою командою, завжди на телефоні, завжди спілкуємося, завжди переживає. Тому дуже йому огромна благодарність за ту. Витримку за ті емоції, які ми йому даємо, і ми стараємося надалі радувати нашу корпорацію, наш футбольний клуб і наших болівальників. Чи можна сказати, що це найвалідольніший поєдинок цього сезону? По ходу, так, да, як складувалося, так, да, звісно. Ви бачите, всі нас списували десь поначалу. Всі майже почті всі не очікували, не вірили в нашу команду. Всі казали, що це шістнадцяте місця. і це команда вилітить, Але незважаючи на це, ви бачите, хто вилітів зараз. То давно тримався в прем'єр-лізі, а ми можна сказати, як новичок. для нас це важливий крок вперед, і для хлопців, і для клубу, щоб рухатися далі. Це надихай, дає крила, і тепер ну, треба видихнути і рухатися далі. Дякую, прошу запитання від колег. Так, прошу Юлія. Питання стосовно заміни. Сьогодні спрацювала заміна. Вийшов Ігор Краснопір, і по факту врятував цей поєдинок. Ви вирішили сьогодні залишити його в запасі. І от по ходу поєдинку, дивлячись ще на перший тайм, було враження, що ну раз складається так, що йде високий м'яч і потрібен нападник, який може виграти. Ви коли залишали його в запасі ще до початку цього поєдинку, розуміли, що він може стати за таких обставин сьогодні. Ну, є така якість, ви бачили, ми притримали його із Олександрією, коли грали на їхньому полі, він вийшов і забув нам е е е ту нічю. Тому десь на заміну, як показує практика, десь е е у нього краще виходить. Але даю в, в, в той грі да, ми бачили, були у нього моменти. Мог збільшувати рахунок для нашої команди, але десь нервували. Тому десь тренерський штаб е, вирішив його чуть притримати для м, м, такої події, як сьогодні сталося. Тобто, значить, правильно десь зробили е, правильно розрахували його потенціал, і він допоміг нашій команді наставити прописку в прем'єр-лізі. Дякую. Так, прошу ще. Дивлячись на перший тайм, було видно, що ваша команда намагалася більшу частину своїх атак проводити через лівий фланг, там де ос груша. Правильно, ми розуміємо, що це була така установка ще до початку поєдинку, і ви бачили, що напевно цей фланг у команди суперників може слабший, тому що ви доходили і намагалися подати в штрафний майданчик. Ну да, звісно, у нас звела завдання десь діяти флангами, не через центр поля, там, де була кучність гравців, тому легше виходити десь через фланг, освобождати вільні зони. Десь виходила, десь не виходила, десь хлопці переживали і тому десь не доводили ці моменти. Хоча були непогані виходи, десь підводила технічна майстерність. Десь Тобто моменти гарні були, але такі техніки не вистачало. Тобто, що хлопці десь хвилювалися, переживали за е, не, помили, не помилитися. Тому десь у такі моменти нервозність була. Але я думаю, забили би перший гол, якби намного спокійніше було би. Тому і погода таку, така сьогодні була дуже душно було. І що одна що друга команда дуже ну тяжко в першому тамі е, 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 рухалися. Тож тобто, ну. Очень тяжко було ну, дихати на лавці. У нас на лавці завжди гаряче, але <laughs> сьогодні опять Получили тренерський штаб жовтокартки, тому би, у нас завжди там, горить огонь. А на полі, да, звісно, там, намагалися десь забити, щоб щось пил стушити і легше грати. Але у нас така команда, що не може би, без якихось моментів, нам треба якісь сверхемоції, сили прикладувати, щоб спокійно поки що не можемо то есть, вигравати, щоб спокійно можна сидіти на лавочці і вже насолодися грою. Ну, такий футбол, за, за... це моє любимо. Му футбол за емоції. Дякую. Дякую. Так прошу, Дмитро. У другому таймі Вболівальники ваші були за вами. Дуже багато сьогодні було ваших вболівальників, чи допомогли вам хлопцям утримати Результат і чия це була ідея про стільки вболівальників, запросити на даний ну звісно, да, по першому матчу і лівий берег постарався да как при на наш стадіон привести какби своїх вболівальників, щоб створити домашню атмосферу. І ми бачили, і вболівальників футбол не інтересен. Тому как би, ми дуже вдячні нашим вболівальникам, які підтримали нас, і тому це вперше дуже гарне. Подія в тому плані, що ми не підвели наших болівальників, і звісно, подарували сьогодні свято сімо футбольному сообществу аболоні. Тому дуже велика дяка нашим болівальникам. Дякую ще одне питання. Ви так. сказали, що дуже важкі валідольні матчі, а, і залишились перевірні. Чи буде вони ставити завдання на наступний сезон бути вище зони перехідних матчів? Що для цього потрібно? Ну зараз треба видихнути, спокійніше якби, продумати. Ми бачимо, да є так, якби технічні моменти. Десь не вистачає, десь витримок не вистачає, десь класу не вистачає, десь от цього досвіду не хватала в. Цьому сезоні я думаю, цей досвід досить многим піде на користь футболістам, але так, якби ми почувствувалися прем'єр-лігу і сподіваємося, що десь треба в будь-якому випадку підцілювати. Щоб десь підніматися вище, треба деякі ланки наші підсилювати в будь-якому випадку. Навіть ця гра сьогодні показала, що є якби проблеми. Е тому треба в будь-якому випадку десь кваліфікація, десь емоції да, це добре, боротьба – це добре, але якби ще треба би, еще вигравати, треба, що е грати в футбол. Тому будемо сподіватися, що будемо в цьому напрямку йти. Е е е делать определенні висновки і рухатися далі. Дякую. Ті був ще запитання? Все тоді дякую і Все. з позитивним результатом. Да. Та... Дякую, дякую, гарного вечора.